Всім привіт! З вами Крістоф Markevich, і сьогодні ми будемо грати в BedWars. Сьогодні у нас буде незвичайний BedWars. Я поставив собі мету. Ми не будемо спочатку закривати ліжко звичайними блоками. Я зможу закрити ліжко тільки обсидіаном. Виходить, що спочатку мені можуть легко зламати ліжко, і мені доведеться виживати без нього. Вам бажаю приємного перегляду, а я починаю. Ось почалася наша перша коточка. Зараз сюди одразу закуповуємо блоки, бо я ліжко навіть у шерсть не можу забудовувати. Вона у мене має бути повністю відкрита. Ой, ну це означає побудувати мережею. Без різниці. Так, і, мабуть, я куплю собі, не знаю, меч тоді. І ще трохи блоків, бо стільки мені не вистачить. Так. І ось так все. Отак, я думаю. Та, ляшку не закриваємо. Сподіваюся, мені на початку не зламають її. Ну, бо буде прикро якось. Да. Угу. Дуже сильно. Ну, гаразд. А так я там бачу, то у нього тільки шерсть. Тоді нема рації купати кірку сокиру такого плану. А, так, у нього там чисто вся шерсть. Угу. Він мене побачив, їсть яблучко. Ага. Пострибатимеш на мене? Я просто знав, що такі екземпляри дуже люблять стрибати. Я хочу, щоб ти полетів. Опа. Мінус ліжко. Опля. А все я його знищив? Угу. Окей. Угу. Жовтий є, так? Угу. Лише дві команди знищено. Тихо, раз, два. Він пішов так далеко. Все, окей. За мене лише на руку.
Так, млинець. У мене щось дуже кладе. Я навіть нормально будуватися не можу. Ага, побачив я мене таки. Ну, упала людина. Уявив із себе літаючу мишу. Та. Броньку. Фаєрбол. Блоки. До речі, можуть вже почати ламати. Я так думаю, що, можливо, це, мабуть, впало у когось на якомусь відеозаписі. Ну, гаразд. Припустимо. До речі, ось це я, мабуть, перетягну собі сюди. Опа, червоний є. Уявіть собі, я стільки... У мене досі ліжко не зламали, а воно у мене просто відкрите. Ага, мене чекають, я зрозумів. А ні, він позаду своєї бази, не бачить мене. Ось ти дурненький. Тихо. Так, тут була фатальна помилка зупинятись. Ух ти, ємня, у нього тут і фаєрболи. Опа, опа. Зараз я хмарка погужу. Ну що не меткач просто. Давай це, впади. Все, молодець. Як я тебе не помітив, братіш? Я щось у шоці. Як я тебе не помітив? А можна собі меч піти прокачати? А, ні, це не його база. Зате він дуже швидко біжить, він так біжить, зате він біжить. Ну, окей, хто біжить? У мене, здається, є ХП. А ти що, ганялась нормально? Де він там? Тихо, тихо, тихо. А, ось він. А, і зі своєю паличкою. Ось яка неприємна ситуація. Справжня зараза.
Ну, гаразд. Так, раз, два, три, чотири. Меч. І блоки. Ось так все бездоганно. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Гадаю, ідеальна комбо зібралась. Ідеальний інвентар, а так він мій сусід. Прикол. А ми з ним наодинці залишились.
Я думаю, що треба було ліжко зараз буде піти на центр. Але я думаю, що ніби й сенсу немає. Щось зрозуміле таке якесь. Що це таке? Це кілаура. Це точно кілаура. Це стовідсоткова кілаура. Як він мене там на такій відстані блоків б'є починає? Ага, сервер підлавлює, я таке обожнюю. А він ще не впав? А ні, упав. Він упав. Мене мишка завалючила. Ну, це капець якийсь. Думки. Все, дякую. Ага, він біжить знову. Ну, капець, який тепер ти дійсно настиглий, ось це так. Все, падай. Починаєш рано набридати його. Ага. Ага, ага, да, это действительно очень интересно и очень важно. Зламаю тобі ліжко. Хоча... Давай ламай, давай, давай. Ламай, пожалуйста, ламай. Угу. Давай. Я чекатиму на тебе. Чи не зрозумів? А він пішов на сусідню. Продуманий. Так, бо мені вже не треба буде. Так само зараз же.
Зараз я думаю, думаю. Ага, я зрозумів, що він зараз робить. Окей, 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 окей. Це буде зараз, походу, дуже складно. Що мені тоді, не знаю, на центр піти, забрати цьому родичку? Чи більший шанс, що він мене скине? Не знаю. Давайте. Він уже на півкарти обійшов. Мені треба, я начебто спробую скинути, щоб він у себе на базу спаунів.
Чи він до мене йде? Серйозно? Опа. Далі не прикиньте, як вчасно юзнув на платформу. Щас. Буде мене фаєрбол кидати за сто футових. До того ж зала пряма. А у мене, виявляється, просто закінчилися блоки. Прикиньте. Е моє, скільки в нього цих фаєрболів. Я не розумію, звідки він їх стільки бере. Що? Він сам себе підірвав? Він сам себе підірвав цими фаєрболами. Ось така ковзанка у нас сьогодні була. Дякую за перегляд. З вами був Markevich. І всім до нових зустрічей.
Всім пока.